На центральному майдані Житомира тривають новорічні святкування біля головної ялинки міста. Цього року організатори вже традиційного різдвяного ярмарку розділили його територію на три локації: місця для продажу сувенірної продукції, фудкорт, зону на Новому бульварі та дитячу локацію на Михайлівській. Ремісникам та майстрам така ідея до вподоби.
Во-первых, первый год было около 20 домиков, а сейчас, по-моему, 45 уже. И вот, и расширяется, расширяется, и уже как бы, ну, не так просто, как в первый год, а уже с размахом отмечают. Хорошо, что и в Житомире, не только в Киеве, вот такая вот традиция завелась. Куда гораздо больше интересно всяких разных мероприятий проводится, и концерты, и вот ярмарка новогодняя, и для детей поставили вертеп, и домик Святого Николая. В общем, так что продвигаются, продвигаются.
В цьому році не можна порівняти з минулими двома роками, дуже багато чого змінилося. В цьому році ми дуже вдячні організаторам за те, що вони ряди з сувенірами розділили з рядами, де продають їжу і напої. Ялинка чудова. Те, що плазма тут ніколи не висіла лише ці 3 роки, те, що сцена тут ніколи не стояла лише цих 3 роки, зручність пов'язана з біотуалетами. Це, ну, для людей, особливо в тих місцях, де вони довго перебувають або їдять, біотуалет – це взагалі необхідна річ.
Житомиряни приходять на ярмарок не лише за подарунками, але й відчути святкову атмосферу новорічно-різдвяних свят.
Приходимо сюди заряджатися настроєм різдвяним і ділитися з рідними і близькими. Приємно бачити, що розвивається ось так культурно розвивається Житомир, і приємно знаходитися тут.
В цьому році будиночків цих більше є. І сцена появився, і телевізор, то думаю, що буде цікавіше в цьому році.
Ініціатором першого різдвяного ярмарку в Житомирі 3 роки тому став Борислав Розенблат. Подорожуючи країнами світу та надихаючись святковою атмосферою європейських міст, народний депутат вирішив започаткувати подібний ярмарок і в рідному місті. Провести перший різдвяний ярмарок було важко, бо раніше ніхто нічого подібного не робив.
Перше, якщо пам'ятаєте, 14 рік, наш народний виконком, який навіть не дозволяв будиночки тут виставляти, тому що не пройшли їхню експертизу. А цей рік, ну взагалі вже ми заздалегідь вже з Сергієм Івановичем обумовлювали всі можливості. І я вважаю, що такою дружною нашою командою, разом з мерією, разом з моєю командою, родини, ну, фондом родини Розенблат, ми зробили все, що від нас залежить. Тобто це вже приклад спільної нашої діяльності.
Організатори ярмарку щороку намагаються покращувати захід. Таким чином запроваджують в Житомирі європейську традицію спільних святкувань та сприяють спілкуванню. Цьогоріч різдвяний ярмарок триватиме до 15 січня.